Як гуцули Бребенескул підкорювали? Виїхали рано твердюхи з Верховини і поїхали через село Бистрець на полонину Гаджина. По дорозі зустріли файну козулю. Було весело їхати бортовим УАЗом. Гілки в лице, драйв ще той. Коли приїхали, вигрузились і пішли лісом в похід. Йшли через Кізів Лиг, дуже файні краєвиди. До нас ще приєднався місцевий Робінзон Крузо. Йдемо в підніжжі Чорногірського хребта. Тут вже цвіте червона рута або ведмежі вушки. Тут течуть чисті потоки, які впадають у Черемош. Піднявшись трохи вище, сіли попоїсти, бо від рання нічого не їли. Такого сніданку в мене ще не було. Вище на хребті відкриваються такі краєвиди, що застиває кров. Скрізь червона рута, ще є сніг, велике каміння, рідкісні квіти і навіть є колючий дріт, який лишився ще за часів Австро-Угорщини. Любуючись красотами, увидів озеро Бребенескул і вирішили йти спочатку до нього, а потім на саму гору. 40 хвилин ходу, і ми вже на місці. Озеро менше Несамовитого, але прикольніше. Ми пофоткалися і погнали на другу найвищу вершину в Україні – Бребенескул. Я поставив камінь на пам'ять, що я тут був, як і інші тисячі людей. Але пейзажі тут потужні. Рекомендую тут побувати. Ставте лайки, підписки і чекайте другу частину, як ми сходили. Буде фест цікаво. Йо.